Йдетеся покатати? Май скаче. Зараз ускочить на кобилу. Де на кобилу?
Ще дай йому пальчик.
Та цей зуби має.
Чекай, чекай.
Ай, та на мене всі четверо. Гуді, гуді. Му, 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 му.
Сіма мені. Сіма мені.
Добрий день.
Та хоч сама тяга би була.
А, то не пойде.
Та би може і притягнути.
Як, де, бери угольник, йде ти його тут прикладе. А ти інак хіба шмор притягнеш. Лиш у шмор. Не пойде, ні.
О, Вася! Пригай сюди! Я чуть не грохнувся. Я такий дюк. Іди сюди! Дивися, іди сюди, Вася. Ну так іди сюди. Підемо? У мене є ця сахалка. Ось правда, стекло.
А він? Пава, ти.
Ну подивись на мене трошки ось. Ще раз.
Він скаже, воду впаде, чим подивиться. Вася, дивися, там так пробило. Ну і корінь, Вася, що ні? Ну дивися, ось ти. Ти. А дай палку, я поміряю. Откуда тут вода взялась, я не понял. Я буду дивися.
А ну подивіться на мене, подивіться на мене двоє.
Дивись, який корінь, він Ідемо ще на кришу, там вже нема. Там вже немає лестниці.
А, ви всі, що будете письма вісьми робили, так, то вона й було, а так що ми?
Дерева.
Так, чисто, так, трохи не так готово.
Я та й до того,
І ще би пішли вас.
До пуха.
Ні, не буде.
Через 55.
Тільки я.
Але бутилка б була.
Скажіть, як вам живеться зараз?
Живеться добре.
Нормально.
Поки тут годують в столові, так живеться. Перестануть так, і це все кінчиться. Життя.
А є за що годувати вас?
Як ні, а яко робить? Звісно, що є.
Це в якому розумінні що є за що
Ну то сидите, нема, дерева нема.
Як нема? А, є, ну, привезуть, все закачаємо зараз, та й буде дерево.
Привозять. Привозять дерево, коли треба там чи підлогу поміняти на цьому, на свинарнику, привезуть, там мука чи що є. От недавно розпиляли ці дошки.
Ви давно особисто працюєте тут?
Тут? А скоро рік буде вже. Скоро рік. А ти, Василь, скільки?
Я вже 3 скоро буде.
Я 4 вже року.
А ти?
Тоже 3.
Я не питаю, як вам живеться, бо і так неправду скажете. Скажете, що дуже добре.
А чого ми це кажемо дуже добре? Добре це, мабуть, нікому не буває, щоб це так добре. Ну, як це, в якому розумінні, що добре? Ну, зараз добре нікому не живеться. Може десь одиницям, ну це таке.
Ну тоді кажіть правду, як вам тут живеться.
Ну це залежно в якому розумінні, як нам живеться. Ну як я кажу, годують нас в столовій.
Їсти дають, ну що. Ну вже зарплатою, що тут проблема.
Поки що виписують.
Ну, виписують, там є, борошно привезуть там чи. Ну, що, м'ясо там десь, ну, що ще.
Цукор.
Цукор, так.
Мука.
Я казав вже.
Мука, все.
Це.
Борошно.
Ну, продукти це ж, ну, що є, це виписують.
М'ясо можна випити.
Тільки що за гроші проблема зараз. Що грошей.
Ну, вдома задоволені, що ви тут працюєте?
Дома, ну, це як сказати, може когось задоволення, може. Ну, зараз така система, що куди. Виїжджати кудись теж, це ж з весни ще воно так. І там в Східній Україні в цих колгоспах теж нема чим платити, нема грошей. Це в них є там щось, зерно чи що, вони там зараз посівна треба їм зорати, це, ну, за запчастини, ну, все таке інше. І не дають, знову урожаю це обіцяють. Ну, хлопці їздять туди, що десь договор там заключається. І так.
А той пан при галстуку, то ваш начальник, напевно, так?
Так що.
Оце отот.
То я.
<laughs>
Я таке саме, як вони.
Галстук у нього лиш мало грязноватий є.
Так що зараз такі часи настали, що як воно, що воно буде, ніхто не може.
Там.
Нам да. Вам би, щоб м'яч був. <laughs> І вперед. Ой. Хлопцям би життя без проблем.
Во.
Волен є. Де якісь треба було промити.
Так все, ну я було воно.
Сильно то саме.
Це кажуть, якщо падати з коня, то краще з великого. З якого ви коня вчора впали?
Далеко.
З великого. Не болить голова?
Мало болить чого.
А взагалі останнім часом болить голова від того, що тут в господарстві відбувається, чи не дуже? Все добрі?
Ну,
Ну а до вас, як до родича, як ставиться Василь?
нормально.
Так, як до чужих, однаково?
Я не знаю.
А?
Треба його звідувати, я не знаю.
Ну а вам як працюється тут? Як вам тут робиться? А що ненормально? Що коні такі необ'їжджені, да?
Научені. Нині їх научені. Ми просто стояли цілу зиму. Не ходили, а Руку впусти.
Марія Михайлівна, ви ще недавно казали, що якби ваша воля, то половину людей в Добруника ви би звільнили. Яка ваша зараз думка? Помінялося щось?
Мало щось поміняло.
Ну що мало, що мало? Що б ви хотіли, щоб змінилося?
Много що треба, би се змінило.
Наприклад.
Твоє мнення яке?
Ну що може треба поміняти?
Сократити це що?
Я знаю.
Уволити, як Юра каже, мамка не мамка, уволити.
А як? Недобре робить, то вигнати геть.
Ну скажіть, будь ласка, що ви?
Є тут много таких, що б звільнити, але раз треба гроші дати людям, далі так звільняти, скорочувати. Раз скорочувати не можна, доки гроші не дали.
Ну, а з сторожами ліпше стало у вас? Ви казали, що на кожного сторожа треба по два сторожі, щоб за них.
Поміняли сторожу, та сторожами ліпше. Сторожі вже не то, що були другі сторожі.
Ну, от я дивлюся, тяжко, а Василь Михайлович все одно посміхається, веселий, оптиміст. Ви би плакали на його місці?
Я на його місці, да.
А він посміхається.
Ну, я знаю. Василь має енергійний, має. Ну, на його місці дуже важко тепер бути. Я би на його місці не знала, що робити, як вийти з цього положення.
Ну, а от ви працюєте з першого дня, так?
Ну, спершу.
Вже скільки, 6 років?
6. Коли почалася робота.
А ще до того.
А я ще й граю, ми з Василем Михайловичем вже років 12 у місті працюємо.
Молоді.
А тут вже 6. Семий вже. Як роблю.
Ну, я знаю, що по тайзі ви і замерзали разом, і перекидалися на машині. Було таке у вас?
Було таке.
Та вони хотіли сокращенними путями їхати.
Ні, ми хотіли у космос літати.
А де було важче працювати? Там на півночі, в сибірських лісах, чи тут зараз на рідній Тячівщині?
Там, тут що важко. Легко робити. Всі свої люди, а там холодно.
Дома, коло сім'ї.
Комари заїдали, а тут можеш робити. Аби гроші давали нам, не наділяють ніяку нам зарплату.
Ну так оголошуйте страйк,
Який?
бастуйте.
Куда?
Так а що нам бастувати? Ми свої люди, та що нам бастувати? Якби якийсь чужий начальник, то ми б бастували.
Ну от ви з ним давно працюєте, ви йому щось пропонуєте, от Василь Михайлович, а давай попробуємо це, а давай там гроші знайдемо.
Нам предлагають усе. Якщо можемо, найдіть, не можете, щось попросимо, дає нам все. А на що нам бастувати? Я прийшов шиферу взяти, кирпич, пожалуйста, виписуй. А я забастую, не получу і грама.
Ну, напевно, думаєте, що буде воно краще, так?
А що, ми на будуще думаємо, не одним днем жити.
Надежда.
Кажу, що того року люди, коли попросять щось треба зробити, чи зарізати там поросят, люди нараз йшли. А тепер уже люди не з задоволенням йдуть. Вони лише йдуть таке, як що силою. Мусай, мусаєм заставляємо, а так кажуть, давайте нам гроші, ми будемо працювати. Багато людей таких є.
Ну, так як появляться великі гроші, вони що, знову таки стануть добрі?
Є такі люди, що і стануть, і що поза гроші, що іменно поза гроші не хочуть працювати, не ставляться совісно до роботи. Є такі, є всякі різні люди. А є такі, що як і гроші були, та не халтурно відносилися до роботи, так і гроші не одинакові. Різні люди є. Будемо видіти, що буде. Ми се надіємо, що буде краще. Надіємося, що будуть гроші. Як буде, не знаємо. Наперед не можна знати.
Ей, чуй, там.